Козацька шабля — продовження руки. Для когось зброя — це просто залізяка. Для козака шабля була чимось значно більшим. Її не просто купували, її вибирали як побратима. Козак міг поміняти коня, сорочку, чоботи, але хорошу шаблю тримав біля себе, поки билася рука. Кожна мала свій характер. Одна легша для швидкого удару, інша важча для рубанини в тісному бою. Деякі мали написи на клинку: молитви, клятви, жарти, зрозумілі лише тому, хто її носив. Кажуть, один старий козак навчав молодого: не ти повинен любити шаблю за те, як вона блищить, ти повинен любити її за те, як вона слухається твоєї руки, коли навколо крик і смерть. Юнаки вчилися не тільки бити, а й стримувати удар. Бо справжня сила не там, де рубаєш усе, що рухається, а там, де вмієш вдарити лише туди, де треба. На Січі жартували: козак без шаблі, як пісня без слів. Та в кожному жарті правда. Коли запорожці сходилися в ближньому бою, противник часто лякався не стільки крові, скільки того, як ті люди рухалися, легко, точно, майже танцюючи. Шабля співала в повітрі короткі пісні. І кожен такий рух був підсумком років тренувань, сотень помилок і кількох боїв, де за помилки платять найдорожче. Один полонений офіцер якось сказав: «Я бачив багатьох, хто вмів рубати, але ці, вони тримають шаблю так, наче це пальці їхньої руки». Козаки тільки плечима знизували. Для них це було просто ремесло, просто частина того, що значить бути воїном. Коли старий козак відчував, що його час наближається, він або передавав шаблю тому, кого вважав гідним, або ховав її так, щоб ніхто не знайшов. Бо є клинки, які мають спочивати разом із долею того, хто їх носив. Так і жила легенда: там, де миготить у промінні вигнутий блискучий клинок, там десь поруч звучить сміх, лайка та молитва, все в одному. Це значить, що десь тут є козацька рука, яка пам'ятає свій меч краще, ніж власне обличчя.